Серед традиційних українських обрядів, котрі вже одійшли в минувшину, осібне місце належить унікальному як за формою дійств, так і символікою звичаю, що відомий під назвою «волочити колодку». Обряд колодки чи колодія відзначали напередодні Великого посту, себто сиропутного тижня. У народі його ще називали сиропутним або масницею. Це був, власне, останній термін, коли ще можна було справляти весілля. Практично ж їх уже не справляли, оскільки на сиропусну обмежували скромну їжу. Вживали переважно молочні страви, передовсім вареники із сиром та маслом. Відтак на хлопців, котрі не встигли оженитися, чекала жіноча кара – колодій. У давні часи цей обряд тривав протягом тижня. Кожен день мав свої іменні наклички. В понеділок колодка народилась, у вівторок хрестилася, середу – похрестини, в четвер помирала, п'ятницю її хоронили, а в суботу оплакували. Відтак вважається, що в неділю, останній день масниці, молодь волочить колодку. Жінки йдуть по домівках і прив'язують дівчатам та хлопцям невелику паличку до ноги, як кару за те, що не взяли шлюб в останній м'ясоїд. І так, нарешті, наша колодка народилася.
Ой, гіля, гіля, гусоньки настав добрий вечір, дівчина.
Кумоньки, кумоньки, колодій народився.
Нарешті.
Дайте мені його, я його сповию.
Та ні, дайте краще мені, я його поколишу, а завтра ми хрестини справимо.
А в мене будемо похрестини справляти, щоб дитину на вулиці не били.
А у мене будемо ховати колодія.
Але сумувати не будемо, бо на той рік він знову народиться.
Ой, кумоньки, а давай знайдемо гарного хлопця та до його ноги прив'яжемо колодку. Та хай він нам могорич поставить.
Ай,
Ловіть!
Не бійся, не бійся, сідай, сідай. Бери ось варенички, пригощайся, смачні такі варенички. Ой, дівчатка, гарний же ж який, та добрий. Пригощайся, пригощайся. Їж, смачненький. Ой, упала колодка із печі, та й побила Семенові плечі. Оце ж тобі, Семене, за мене, що не ходиш з вечора до мене. Оце ж тобі, Семене, за мене, що не ходиш з вечора до мене. Ой, упала колодка із груби, та й побила Семенові зуби. Ой, тепер треба колодку рубати, Семенові зуби вставляти. Тепер треба колодку рубати, Семенові зуби вставляти. Іди, іди, Семене, із хати, бо на печі батько і мати, під припічком гомонять діти, нема мені де тебе діти, під припічком гомонять діти, нема мені де тебе діти. На ніч пішов Семен додому, та й зайшов у хишку солому, а собаки гавкати стали, поки батько й мати не встали, а собаки гавкати стали, поки батько й мати не встали. Ой, упала колодка із печі, та й побила Семенові плечі. Оце тобі, Семене, за мене, що не ходиш з вечора до мене. Оце тобі, Семене, за мене, що не ходиш з вечора до мене.
Ох, дівчата й нагодували. Оце б ще з ноги колодку відв'язали.
А ти пообіцяй нам в цьому році одружитись. Або ж відкупися.
Відкупляйся, дівчата, не одружуся цього року.